Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. За сьогоднішньою воскресною божественною літургією ми з вами чули всі євангельську притчу про сіяча. Як сіяч, вийшовши у поле, сіяв зерна, і вони падали на різний ґрунт. Одні зерна падали при дорозі, і птахи небесні, поклювавши їх, не давали можливості їм прорости. Інші зерна падали на кам'янистий ґрунт, і при відсутності вологи вони також не могли закріпитися і прорости. Інші падали між тернія, котрі заглушали їх, також не давали можливості принести добрі плоди. А інші падали на добру основу, на добрий ґрунт, і, вкорінившись в ньому, із часом вони принесли ізобільні плоди. Ця притча є особливою, вона відділяється серед інших євангельських притч тим, що відразу Господь в Євангелії своїм учням і апостолам тлумачить значення цієї євангельської притчі, сказавши при цьому, що не всім дано розуміти тайни Царства Небесного, але лише вибраним, в тому числі святим апостолам, які на той момент іще всього до кінця не розуміли, для них повністю все стало відкритим і зрозумілим. 50-й день після святого Воскресіння Христового, коли Дух Святий у виді огняних язик відвідав їх і дав їм можливість розуміти і пригадати все, що раніше було сказано їх Божественним Учителем, а нашим Спасителем Господом Ісусом Христом. Зміст сьогоднішньої євангельської притчі має слідуюче значення. Сіячом являється сам Господь, який зійшов із неба на землю для того, щоб сіяти зерна, проповідувати святе Євангеліє між людьми. І здавалося б, дивно те, що сіяч так нерозсудливо сіє у такі місця, де Зрозуміло, що зерно не може вкорінитися і з часом принести плод. На кам'янисту почву, на ті місця, де ростуть тернія і при дорозі. Але це є символ того, що Господь ізобільно сіє всім народам землі, проповідує їм святе Євангеліє, усім без всякого винятку, даючи можливість усім людям прийти до Нього і жити згідно святого Євангелія, так як Він цього чекає від усіх нас. Птиці, котрі при дорозі поклювали зерна, це символічно злі духи, котрі завжди стоять при дорозі у людей, які стремляться до Царства Небесного, і своїми спокусами вони їх збивають із спасительної дороги. Кожен із нас повинен добросовісно заглянути в глибину свого серця і визначитися, до якої категорії ми з вами відносимося. Чи ми з вами символічно є тими людьми, котрі є прообразом кам'янистої чи тернистої почви, котра не має можливості дати зернам прорости і принести добрий плод. А чи ми з вами відносимося до категорії доброї почви, яка має можливість принести Богу ізобільні плоди? Коли ми з вами будемо час від часу заглядати у свої глибини душевні, в якому з вами ми знаходимося стані, то тоді при допомозі таїнства ісповіді, при наших духовних зусиллях ми з вами можемо перебувати серед тих блаженних людей, які символізують собою добру почву, на котру падаючі зерна євангельської проповіді приносять добрі і ізобільні плоди. Не тільки треба старатися про нашу мораль, про нашу духовність, щоб бути доброю почвою, але разом із тим паралельно треба нам і читати, цікавитися, займатися вивченням Священного Писання і Святого Євангелія. Тому що часто бувають і такі випадки, що людина по природі добра, як та плодородна почва, до всіх відноситься доброзичливо, але як будувати своє духовне життя, не знаючи Євангелія, багато чого людина у духовному житті може упустити. Ось тому церква закликає нас і приділяти особливу увагу і час чтенню Святого Євангелія. Це для нас має важливе значення, тому що Господь відкриває нам свою волю через Святе Євангеліє. Мало того, щоб ми з вами лише раз у тиждень за богослужінням чули уривок із Святого Євангелія, а треба старатися читати його щоденно. В себе вдома, хоча б, якщо не цілу главу, хоча б зачало, можна орієнтуватися на церковний календар, прочитати уривок того чи іншого дня. І таким чином через Євангеліє Господь наставляє нас, орієнтує нас, як треба нам духовно жити тут на землі, щоб іти дорогою, яка веде до Царства Небесного. В Євангелії ми з вами читаємо слова, сказані Христом. «Ісслідуйте Писання, тому що через нього ви думаєте наслідувати Царство Небесне. А воно, Євангеліє, Писання, говорить і свідчить про мене». Ось тому, коли ми з вами читаємо життя святих, праведників, угодників, вони багато часу уділяли і молитві, і читанню Святого Євангелія, Священного Писання. Часто бували такі випадки, можемо прочитати у життях святих, зокрема, сьогодні шанованої преподобної Параскеви, коли святі заходили на богослужіння в храм і чули буквально якийсь уривочок, цитату із Святого Писання, в яких Господь призиває отвергнути себе, тобто свої бажання, взяти хрест свій і слідувати за ним, вони мгновенно в той же час, в той момент корінним образом міняли образ свого життя, розкаялися в своїх гріховних вчинках, із великих, бувало, падших грішників ставали благочестивими святими людьми. Удалялися у пустині, проводили час у молитвах, у подвигах, таким чином очищали свою душу і серце і ставали сосудами благодаті Духа Святого. Слово Божє, воно є остріше паче всякого меча обоюдоострого. І воно доходить до розділення мозгов і всіх частин тілесних, і таким чином воно освящає наш разум, наші почуття. Коли ми з вами звершуємо чи церковну молитву, чи домашню, читаємо псалтир, наприклад, повторюємо разом із пророком Давидом слова «Помилуй мя, Боже, по велицей милости Твоей» або інший текст святих псалмів, то тоді ми з вами бесідуємо з Богом, тоді ми з вами звертаємося до Господа. А коли ми з вами читаємо Святе Євангеліє, то тоді Господь бесідує з нами. Господь через Євангеліє наставляє нас, показує нам правильну дорогу, як треба жити, якою стезею йти, щоб наслідувати Царство Небесне. Тому читання регулярне Святого Євангелія, воно є для нашої душі важливим, для нашого спасіння також необхідним. І не обмежуємося тим, щоб тільки по молитвослову відчитувати молитовне правило, але й старатися особливу увагу приділяти читанню Святого Євангелія. Уважно його слухати як за церковним богослужінням, так і старатися читати вдома. Звичайно, все буде спочатку незрозуміло. Є і багато зараз духовної літератури толкування Священного Писання, де святі отці, такі, наприклад, як святитель Іоанн Златоуст, допомагають нам правильно зрозуміти суть Святого Євангелія, різні такі важко зрозумілі місця Святого Писання. Тому що людина часто, котра укутана гріховними страстями, вона не може зрозуміти всі глибини того, що Господь проповідував, будучи на землі. По мірі того, як людина духовно вдосконалюється, Священне Писання для неї стає поступово зрозумілим, і тоді вона вже починає жити по Євангелію, тому що інакше вже не може, якщо Євангеліє займає для християнина центральне місце. Ось тому ті зерна, які сіяв сіяч, вони пропонуються кожному із нас, і Господь сіє їх, як сіяв у ті древні часи, коли жив на землі, коли проповідував Євангеліє, так і зараз через Святу Церкву, через пастирів церкви нагадує нам про своє бажання, щоб люди жили по Його заповідях, по Його святій волі, яка ізложена у Святому Євангелії.
Євангеліє буквально означає «блага звістка». У перекладі Господь приніс нам на землю добру благу звістку про наше спасіння, про те, що ми з вами усі являємося дітьми Божими. І тому багато чого зрозумілим і стане для нас і відкриється, коли ми з вами будемо частіше брати в руки Святе Євангеліє, звертатися до нього, і коли будемо проявляти бажання, щоб Господь через Євангеліє бесідував із нами. Тому стараємося уділяти час і молитві, і читанню Святого Євангелія. Таким чином ми з вами будемо освячуватися, просвіщатися, буде для нас багато чого зрозумілішим. І, живучи таким чином, будемо з вами надіятися, що Господь тут на землі буде давати нам розсудження, мудрість, як правильно поступати в тих чи інших життєвих обставинах, і в вічності сподобить нас свого блаженства, Царства Небесного, якому ніколи не буде кінця. Амінь. Всіх вас спаси, Господи, за спільні